Доброго дня, любі друзі! В етері Софія. Роблю розклад на травень місяць для козорігів. І так, поїхали. Загальні події. Здоров'я, оточення, фінанси, гроші, гроші. <laughs> Ой, шлюб. Або ті, хто давно разом, саме разом мешкаєте тривалий час. Ті, хто наодинці. Робота, бізнес. Ті, хто в пошуку, да, тобто творчі муки, не знаєте, або на роботу піти, або бізнес свій відкривати, взагалі, куди йти, що робити, бути, не бути, як бути. Да? Сюрприз з плюсом, сюрприз з мінусом і порада, або просто що треба знати, да, як додаток. І так. І тепер візьму одну карту благословення роду для вас. На що ваш род вас благословляє? Чудово! І так, поїхали. Тройка кубків. Це в нас загальні події. Карта каже про радість, щастя, добробут в усіх сферах. Можна сказати, це світла смуга життя у вас. Тут і отримання роботи, і успіх, завершення справ з великою вигодою, досягнення мети, укріплення відносин, можлива пропозиція руки та серця. Супер. Тепер дивіться, здоров'я, королева мечів. Це про... Ну, тут якийсь, не знаю, обман, якісь злочинні наміри від людини, розумієте? Можливо, навіть це, ну, якась, не знаю, недобросовісна, скажімо так, лікарка, котра от буде вас просто вводити в оману тільки задля того, щоб вас лікувати, да? В лапках я це кажу. Це сарказм такий. От, то яка рекомендація? Будь ласка, не зупиняйтеся. Якщо вам ставлять якийсь діагноз, якщо у вас є якесь загострення, да? Не зупиняйтеся на одному лікарі, не зупиняйтеся, що ви пройшли одне дослідження і на тому зараз корупція, вони таке роблять просто. Я не буду тут зараз поглиблюватись, але повірте, в мене були випадки, коли мені головний міста одного казав просто: біжи з тієї лікарні, бо вони ріжуть людей за гроші. Ну, бо людина ж у нас як звикла, дати гроші треба лікарю за те, щоб він її класно порізав. Да? А ті саме людьми і маніпулювали.
Серйозно вам кажу, задля того, щоб їх просто людей, ну, тобто, дивіться, цинізм якого рівня. Їм не жалко людей різати просто для своєї наживи. То, будь ласка, якщо у вас якісь є проблеми зі здоров'ям, да, ну тут можуть вони бути. Не зупиняйтеся на одному якомусь дослідженні або якомусь одному лікарю. Краще вкладіться в те, щоб зробити ще кудись піти. Нікому не кажіть, пішла собі ще десь і перевірила себе. Добре? От. Далі, дивіться, десятка кубків. Це про оточення. Ну, тут можливі сварки, можливі якісь, знаєте, такі емоційне навіть насилля, жорстокість, можливі зради. Ну, тут, ну, це не просто буде, да? Звісно, після цього у вас почнеться зміна, відбудеться, скоріш за все, зміна вашого світогляду. Це все вам дається для трансформації, для вашого духовного зріста. От, скажімо так, тут можна ще сказати про минулі відносини, котрі втратили для вас привабливість. Тобто, можливо, ви самі будете провокувати ті сварки, да? Тому що, ну, у вас тут про духовний розвиток йде. Коли людина духовно розвивається, то треба просто, любі друзі, бути готовими до того, що ваше оточення неодмінно буде змінюватись. З вашого оточення підуть усі, хто не розвивається паралельно з вами, повірте, тому що ви не зможете просто далі розмовляти з тими людьми, знаходитися з ними довго. Да? Ну, ви розвиваєтесь духовно, уявляєте, а поруч з вами ті люди, котрі досі розмовляють тільки про те, що вона сьогодні купила, і навіщо вона там щось зробила. Ну, і не то, що навіщо, да, просто вам пересказують якісь речі, куди вона пішла, що вона думала в той... Тобто люди залишились на тому рівні, де вони були, а ви розвиваєтесь, то будьте готові. Це не означає, що вам треба викреслити, наприклад, усіх родичів, да? Але це означає, що ви все одно, це буде екологічно до вас, все одно прийде час, коли ви зрозумієте, що вас не влаштовує ваше оточення. Тому буде класно, якщо ви, ну, ви можете без сварок, розумієте, це вже такий край, коли людина не може, ну, скажімо так, по-доброму сказати, да, там, ну, все, я там, мені не цікаво, наприклад, да, там, збиратися раз на тиждень там, з подругами, тому що ви вже розумієте, що там нема розвитку, там просто, наприклад, бухло і розмови не про що, нічого люди не вирішують, просто своє лайно з себе друг другу виливають, да, і потім додому розходяться, розповзаються і так далі. Ну, це як приклад. Я нікого зараз не засуджую, послухайте мене уважно, нікого не засуджую, ні тих, хто бухає там, або чим би люди не займалися, у кожного свій шлях. Я кажу зараз про вас, вам це буде не цікаво. І тоді буде добре, якщо ви самі зробите оті не просто сварки, да, і не будете терпіти якогось емоційного насилля, от, а А просто будете йти вже самі. Спокійно, тихо, да, можна маневрувати, розумієте? Можна казати, я зайнята, я ще щось. В итоге вас люди просто, ну, вони перестануть вас турбувати, тому що вони зрозуміють, що щось пішло не так, типу, да, там, ну, хтось може вияснювати там з вами, що ти мене більше не поважаєш, да? Скажи, да, поважаю, але в мене інші справи. І ви не повинні перед кимось виправдовуватися. Це теж запам'ятайте для себе, якщо ви приймаєте якісь рішення, ви маєте повне право з кимось спілкуватися якийсь час в своєму життю, а потім не спілкуватися. Це ваше життя, ваше випробовування, це ваші уроки, розумієте? Ви свою душу зараз думайте про свій духовний зріст, отак я вам скажу, про свої особисті трансформації. От, карта ще каже про смерть ідеалів, котра завжди приводить, ну, в принципі, да. От, я просто не буду вже повторюватись, да, то так згадую, котра завжди приводить до сварок, до гніву, якоїсь зради. От, тут можна, знаєте, ви можете, ну, оточення у нас же ж це ж не тільки там друзі, да? А тут навіть може бути такий варіант, що ви втратите і родину, і дім свій, ну просто ви підете. Ви можете вийти з родини, ви можете вийти з будь-яких відносин. Ну, вам таки тільки вирішувати, да? Як бути, як ви будете виходити. Це теж, звісно, ваше оточення не захоче вас відпускати. Іншим людям, запам'ятайте, їм важко пережити ваш успіх. Вони це сприймають як особисту поразку, тому що ля, вона змогла, я не зміг. А ну іди сюди. І вони ж не запитують, а як ти то зробив? А, які ти методи використовував? Да? Вони кажуть, іди сюди, давай сюди до нас в болото повертайся. Я тобі сказав, сиди тут зі мною поруч. Тоді їм класно, тоді ви з ними на одному рівні. Розумієте? Тож тут у вас, ну, тривають випробування, любі друзі. Я вам бажаю легких, ну, легких, відносно легких екологічних трансформацій. Це все, що я можу вам побажати наразі. І так, паж мечів, це все, що стосується грошей. Ну, тут можуть бути якесь віроломства, якісь погані новини. Можливо, зустріч з молодою особою, котра всюди сує свого носа. І за того може вона зробити вам якісь неприємності. Із-за своїх просто заздрощів або із-за своєї злоби. От, тут про людину, котра просто заплутує усі справи, за котрі вона береться. Можливо, ну, це стосується ваших грошей. Наприклад, ви до когось можете звернутися, да, за порадою, там, куди інвестувати, або ще щось. Або просто до вас хтось в ваше життя запхається така людина, да, і буде вам надавати свої медвеж'ї послуги, да, наприклад, там якісь поради, котрі вам не потрібні. А тільки для того, Тільки тому ви повинні це розуміти, що людина за своїх заздрощів, вона не може з ними впоратися, да, вона не працює там над собою, наприклад. І вона готова зруйнувати просто так ваше життя. Ну, щоб ви не були, а що це ти зі своїми трансформаціями? А що це будеш ти кращий за мене? Ні, в мене є піка, я буду тебе штрикати, щоб ти не був такою розумною, таким успішним і так далі. Загальний ще смисл карти – тримайте свої таємниці при собі і свої плани теж. Інакше потім не плачте, будуть втрати. От. Карти вас попереджають. Дивіться, будь-який розклад – це не приговор, а це як попередження. Тому ви зараз можете прям занотувати для себе, да, що вам треба, на що звернути увагу в травні, да, і вже якісь ситуації пропрацьовувати. Просто не пускайте таку людину до себе і все. Перестаньте болтати. Ну, зупиніть свою болтливість, і у вас буде менше в оточенні людей, котрі вам заздрять. Тому що ми самі провокуємо. За того, дивіться, нема коли цілісності, от ви вже 100% вже ж як чимось займаєтесь духовним розвитком, то ви мене правильно зрозумієте, значить. Дивіться, у людини, у котрої немає цілісності, чому ми хочемо хвастатися, да, вихвалятися? Тому що коли нема у людини цілісності і низька самооцінка, тоді людина шукає одобрення ззовні. Тобто людина не може ще, не навчилась просто себе підтримувати, себе хвалити, розумієте? І тоді ми вважаємо, що якщо нас хтось похвалить або нам заздрять, тоді, типу, в нас класні результати. А це просто це хибна така поведінка, це хибна мотивація, щоб щось там про себе розказувати. Не робіть так, тому що це призводить до того, що у нас заздрість навколо нас, і люди хочуть нас забрати те, що в нас є. Розумієте? От. Далі, дивіться, імператор, от, ще, ну, це в нас про шлюб, про тих, хто в нас в шлюбі. Ну, тут про такого чоловіка, я б сказала, ну, імператор, да? Тобто якийсь захисник інтересів. Тобто ви повинні знати, що у вашому житті, да, ну, в шлюбі чоловік зараз буде грати таку свою роль, скажімо так. Тобто ви все одно якусь ситуацію без нього не розрулите. От. Тому що тут авторитетна людина, тут про земну владу, да, карта каже, захист, підтримка, мудрість, тобто розправа з усіма ворогами, наприклад, тут спокій, впевненість в своїх силах і, можливо, батьківство. Да? Тож я вас вітаю, будь ласка, напишіть потім, як у вас програлося, чи дізналися ви, що будете скоро батьками. Ті, хто дізнаються, вітаю вас. Тобто в шлюбі, да, дайте <laughs> своєму чоловіку, будь ласка, да, або навіть, ну, Ну, може бути, звісно, і жінка, але все ж таки тут більше про чоловіка. Дайте чоловіку зробити свій внесок в благополуччя вашого шлюбу, розумієте? Дайте йому бути головним. Ну, принаймні, це, в принципі, нормально. Жінка повинна бути головною, але трошки по-іншому, по-жіночому, да? Бути гнучкою і так далі. Ну, от якщо у вас в шлюбі буде якась така ситуація, коли треба, от, знаєте, чоловіча така, чоловічий вплив, ну, будь ласка, довіртеся вже, і буде вам щастя, буде у вас все добре. З вами, ну, у вас гарний чоловік, гарна людина. Або, можливо, це людина і не в шлюбі може таке бути, але вона вплине позитивно на вас, хочете ви того чи ні, на вашу якусь справу, вона допоможе вам розрулити. От, дивіться, 5 жезлів – це в нас для тих, хто наодинці. Це про якісь важкі випробовування. Тут, можлива небезпечна конкуренція, обмани та суперечки. Да? Тож, ну, зрозуміло, що навіть якщо ви когось зустрінете, то щирого якогось відношення, да, ну, годі сподіватися на то, будьте просто обережними, да? Тому що тут просто може зустрітися отака вам молода особа, котра захоче просто, ну, ваші ресурси у вас забрати. Зрозуміло, да? Як може бути пов'язано. І так, шістка кубків. Це робота та бізнес. Фух, вибачте, видохнула, <laughs> вже дописую, трошки втомилася. Але, ну, все вам добре розкажу, не переймайтеся. І так, шістка кубків – це в нас, я вже сказала, да, робота та бізнес. Дивіться, тут про зміни в житті та в роботі. Тут якесь оновлення, можливо, одразу в декількох ваших сферах. Да? Тобто, можливо, у вас є і робота, наприклад, і ви свій бізнес розвиваєте, то може і там, і там бути оновлення. Карта каже, що треба відпустити минуле, якісь старі відчуття, котрі заважають вам відчути смак сьогодення. Час почати життя з чистого аркушу. Да? Тобто навіть дивіться, про що це стосовно роботи, наприклад, да, і бізнесу. У вас, можливо, був вже, або зараз у вас є бізнес, але він вас вже, ну, скажімо так, не дуже влаштовує. Да? То тут карта каже, що не бійся, не бійся, роби оновлення, роби або переформатувати треба бізнес, да? Або новий взагалі відкрити і так далі, або нову роботу, або якесь оновлення на своїй роботі, да? Хочете підвищення, наприклад, ну то принаймні ви повинні про це хоча б почати думати. Да? От, я вже не кажу про те, що піти і, ну, сказати про це керівнику. Ну тут поки що я не бачу таких рішучих настроїв у вас, на жаль.
От, ну, хоча тут в нас все більш-менш, ну, все чудово, да? Тому від вас залежить. Якщо ви все ж таки захочете оновлення, воно у вас можливо, карта вам каже, да? Тільки від вас це залежить. От, дивіться, тройка мечів – це для тих, хто от не знає, чим зараз зайнятися. Да? От, ну і тут карта, вона підтверджує, що тут втрата роботи, тут і розвод може, і розлука якась бути, може розподіл майна бути, зрада, скорботи, якась відкрита ворожнеча, тут можливий навіть любовний трикутник. От, ну тут точно вам, скоріш за все, буде просто не до нового бізнесу, да, і роботу ви її, ну, втратите, і, ну, тут не показує зараз карта, що, тобто у вас будуть інші <laughs> задачі, да, котрі вам треба буде розрулити. Але пам'ятайте, ну, все це робиться тільки для вашого духовного розвитку. Всі ці ситуації приходять. І ви, ще раз повторю, ви можете запобігти усім таким ситуаціям, якщо ви будете продивлятися свої дії і вплив від них на ваше життя на декілька кроків вперед. Просто хоча б декілька варіантів розглядайте. От я зроблю зараз так, прийму таке рішення. Що з цього буде? Що з цього буде? Буде у вас тут, ну, якщо ви війдете в якийсь трикутник, да, от, ну, будуть у вас втрати і в фінансах, розумієте, тому що ви розбиваєте комусь серце, ви і своє серце цим зраджуєте себе, своє серце, як то сказати, вбиваєте, ну реально просто. Не можна закривати очі, да, і казати про якесь кохання, якщо людина йде спати до іншої людини. Про що тут? Треба сказати стоп і вирішити то питання. Ну, якщо людина інша не вирішує, то знову це не про кохання. І взагалі в такі відносини не треба входити. Ну, візьміть собі на замітку, не треба входити в такі відносини. Якщо вже у вас є взаємна якась симпатія, то та людина, котра у відносинах, вона повинна обрати, а вже потім ви будуєте нові відносини. А люди як роблять? Я сходжу наліво, а цю не буде кидати, тому що буде куди повернутися. Це ж дуже вдобно, розумієте? Ти приходиш там, де в тебе все звичайне, все є затишок, а вдруг з тієї не вийде, а я як лошара один залишуся, да? Або залишу, ну, або жінка, або чоловік. Тут неважливо, хто ви зараз дивитесь. Люди так думають і катують і себе, і інших людей. І це на вас відповідальність. І якщо до вас зайшли, в ваш шлюб заходять, да, з трикутником, це означає, що, ну, були якісь, від вас все одно були якісь дії. Розумієте, такі, котрі призвели до такого.
Ви не, ну, це неправильно, коли люди кажуть, я тільки гарний, усі погані. Ну, щось ви зробили. І треба брати відповідальність. Так, є погані просто люди, вони можуть за просто якогось хибного свого азарту робити погане. Але знову таки, тоді навчіться тут відповідати їм, да? Це просто може бути перевірка. Але трикутник, ну, коли ви в нього входите, ви ж свідома людина, ви ж розумієте, куди ви йдете. Ви тут собі спотворюєте карму. І ви будете тримати за це відповідь. Ну, ви можете приймати те, що я тут напотякала, можете не приймати. Це тільки ваша справа, я нікого не засуджую, ще раз кажу. Просто, ну, великий досвід <laughs> життєвий, і я багато вже років, дуже багато займаюся саморозвитком, допомагаю іншим людям, тому, ну, знаю вже, як воно все працює. І так, ще яке значення, да? Тут карта каже, що вам треба пройти через біль, щоб стати здоровим. Можливо, ще, знаєте, можливо, тобі треба самому стати ініціатором розриву, прибрати з життя цей мотлох, да? І через це очиститися. Тому що, якщо дивіться, якщо людина, ну, наприклад, да, ми візьмемо іншу, тобто ви в будь-якому випадку, якщо ви це будете терпіти такі відношення до вас, да, то ви співучасник цього всього. Тобто ви, коли розумієте, що таке відбувається в вашому, ну, серед вас, да, або ви зайшли до когось, да, в шлюб, або до вас зайшли, і ви дозволяєте. Ну, ви так само тут робите погано собі. Ви зраджуєте себе, по-перше. От, тож, ну, можливо, вам це треба. В принципі, ще не травень, ви можете одразу, якщо вже нема у вас кохання, просто обирайте себе і йдіть далі по життю. І ви не буде такий біль, коли ви свідомо самі собі робите башню. Розумієте, нема потім таких несподіванок, нема такого вселенського болю від того, тому що це ви робите, це ваше свідоме рішення. Ви, звісно, вам треба буде трошки, ну, зануритися в ті події, в ті емоції, пережити це потім, але буде одужання більш, скажімо, таким екологічним і швидким. Тому що коли то просто зрада, знаєте, несподівана, то ну, більш болюче, ніж ви вирішите самі розірвати такі неекологічні стосунки. І так, паж кубків. Про що це в нас? Це сюрприз в нас з плюсом. От.
Дивіться, ну пажи це про щось новеньке, про якусь молоденьку таку енергію, да, якесь оновлення, можливо. Взагалі тут про приємні новини, тут будуть важливі зміни в вашому житті. Можливо, збільшення родини, можливо, зустріч з вашою першою любов'ю. Да? От, і дивіться, дивіться, щоб ви через то не спотворили собі от ті приємності, котрі спочатку вам обіцяє карта. <laughs> От, тут, можливо, пропозиція вступити в шлюб. Ну, це буде супер, якщо ви тут розрулили, да, і по-чесному все робите. Ну, чудово. Взагалі карта каже про молоду особу, котра звернеться, може звернутися просто до вас за допомогою. А можливо, це буде просто зустріч з другом з дитинства, наприклад, або зустріч з рідними. І ще одне значення – це новороджений. Да? У нас і тут було батьківство, і тут новороджений. Але дивіться, новороджений взагалі це не тільки про дитину, да, фізичну, це, можливо, новороджений бути ваш проєкт якийсь, да, нові відносини, це теж відноситься до новородження, до щось нове, розумієте, щось нове, щось молоде. От, і так, чудово, десятка пентаклів, це в нас сюрприз з мінусом. Ну, дивіться, карта каже, що тут будуть подарунки, можливо, отримання спадку. Тут про міцне положення в суспільстві, гарні відносини в родині, якась фінансова стабільність, буде успіх, щастя, придбання нерухомості, можливо, і покращення в своєму домі, да, можливо, ремонт, наприклад. Ви скажете, де тут мінус? Ну, мінус може бути тільки в тому, що ви отримуєте спадщину. Да? А скоріш за все, ну, в нас просто нема такої ще культури, щоб людина була жива і щось комусь передавала. Да? І тому здебільшого відбувається, що, ну, якась людина помирає, і від того ви щось потім вже там спадок якийсь отримаєте. Ну, тому, ну що зробити? Це життя, любі друзі. І так, що треба знати? Да? Король кубків. Це карта каже про торжество справедливості, про об'єктивність. Тут можливі великі досягнення, наприклад, в мистецтві, в науці. Якщо це описує людину карта, то тут про людину таку, котра до вас відноситься з порозумінням, до вас відноситься так, та до ваших проблем. Можливо, скоріш за все, це ваш батько або давнішній знайомий, от прям давнішній, да, майже там рівень родича може бути. От, ну, людина може не по крові вам бути, але зчитують карти так, іноді людей, з котрими ви, ну, давно просто знайомі, наприклад. От. І карта каже, що ця людина Має ті зв'язки, котрі вам потрібні, котрі вам можуть допомогти в якійсь ситуації. Тут було, да, можливо, щось, дивіться, можливо, щось буде у вас в шлюбі, вам треба буде вирішувати щось в шлюбі, да? Ну, як варіант, скажімо так. І тоді, ну, зрозумійте, що у вас є підтримка, вам є на кого покластися, да? Щоб там у вас, не знаю, не віджали там все, що у вас просто є. Тому що, да, тут, наприклад, у дружини може завестися якийсь молодик, да, і скаже: о, ну так давай у твого чоловіка його залишимо з носом, що це ти будеш з ним ділитися, ти ж головна, ну і так далі. Да? Можливо, це ж не тільки у жінки, да, у чоловіка теж молода може жінка завестись і так далі. Ну, тобто, дивіться, перекладайте на своє життя, будьте обережними. От, а далі дивіться, на що благословляє вас ваш род. Ну, це просто карта, вона підтверджує те, що я казала. Да? Оберіть себе нарешті. Почніть, навчіться просто кохати себе безумовно, піклуватися про себе, поважати себе. Тоді ви не дозволите нікому зайти у ваш шлюб і самі нікуди пхатися не будете, тому що то неповага до себе. Розумієте, отакі мати стосунки. От. Тож навчіться про себе піклуватися, себе підтримувати, себе цінувати, себе кохати і про себе, ну, вже не буду, хочеться знову сказати, піклуватися, да? Воно чомусь так, тут така, знаєте, чиста така молода енергія, котра, можливо, в неї не дуже багато і досвіду, да? Але тут вона спокійна, вона цілісна, вона тут себе кохає, вона така впевнена в собі. Тобто, бачите, ну, доброта це, скажімо так, доброта, щирість, да? Це не слабкість, це нам так сказали, що це слабкість. Це ж до того, знову-таки, до підміни понять, да? Це не слабкість, в доброті, в щирості, в якихось світлих помислах, мотиваціях, да? В них сила є, в них є сила. Ну, подивіться просто на Україну з сусідами, да? За нами правда, за нами, ну, ми добрі, ми щирі, хто перемагає, да? <laughs> Ваш род благословляє вас на прийняття своєї жіночої природи, на розкриття, да, або відкриття своєї жіночої мудрості і краси. Ви достойна жінка роду. Якщо ви зараз чоловік, і якщо ви дивитеся, ви скажете: ого, це не про мене, це теж про вас. В кожній людині всередині є чоловіча частина і жіноча частина. Що таке жіноча частина? Це не означає, що Чоловіку треба, ну, стати якоюсь жінкою. Да? Для чоловіка це буде означати жіночі якості, це мудрість, це гнучкість, це якась лагідність, да? Це дипломатичність і так далі, розумієте? Ну, іноді десь навіть емоційність, але дивлячись, в якій ситуації, це теж непогано. Тож я вам бажаю, по-перше, навчитися просто кохати себе безумовно, і буде вам щастя, і буде у вас налагоджено у всіх сферах. Не вірте мені, перевіряйте. До побачення! З повагою, Софія.